Всім привіт! Хочу вам сьогодні показати нову забаву. Подивіться, Святий Миколай, він у нас сьогодні такий спортивний, виліз під стелю. Бачите, такий Миколай Скалолаз. Виліз під стелю. І що він там? І він витягнув з долу мішок з подарунками, частунками, там різні смаколики для дітей. Заохочує дітей. Чекає на відро. Таке відро. Де те відро? Зараз поїду до нього. Відро. Ну, давай, швидше. Ось ось всі суетяться ж, чекають, ось відро, давай. Тягне до себе відро. В нього пересипає подарунки з мішка. Не знаю, така забава придумана, перший раз таке бачимо. Бачите, перекладає подаруночки в відро, різні солодощі. Він так довго перекладає їх. І відправляє відро до дітей. Всі вже побігли. <laughs> О. І на старт, внимание, марш, побігли всі бистро, швидко за подарунками. Ось такі забаві ми участвували, бачите? Діти довольні, їм весело, мішок великий, так і ще відер чотири-п'ять. Також різні ну, супергерої. Який Миколай. Це помічник Миколая.